А що робити, якщо, припустимо, однією зі стор-, зі сторін вже є симпатія або, не дай Бог, взагалі стосунки з іншою людиною? Що ви робите? Чи були у вас такі кейси, ви консультували такі пари, і що допомагає?
А насправді Біблія каже, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає, і я часто наголошую, що коли тут стоїть в біблійному тексті слово «людина», це означає і чоловіка в сім'ї, і дружину, і якусь третю людину, яка може втрутитися в ці стосунки. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. З чого все починається? Не буває такого, щоб чоловік і жінка жили гарно, любили один одного, потім на другий день він прокидається в чужому ліжку, чи вона прокидається десь в чужому ліжку. Знову ж таки, перш ніж стається зрада буквально, перш ніж вона стається фізично, є якісь внутрішні процеси. Ось ті моменти, коли ти починаєш для початку порівнювати свого чоловіка чи свою дружину з кимось іншим. Як є такий жарт, що коли чоловік почув, що він у дружини найкращий, він зрозумів, що десь проводився конкурс. Так от, дуже важливо, щоб конкурс не проводився навіть на рівні думок. Щоб не, не можна було навіть уявити собі, що ми порівнюємо чоловіка і дружину з кимось. Тут потрібно ставити блок на рівні думок в тому, щоб навіть куди гуляє погляд. В жінок, наскільки мені відомо, менше з цим проблем, чоловіча фізіологія, вона більше до цього схильна. І Біблія чітко нам каже, що перелюб, він починається ще з того, як ти подивився на жінку, на чужу жінку. І спочатку приходиться на рівні думки, на рівні пожадання, і тільки потім диявол цим користується, щоб двох людей звести докупи. Як сказав мені колись один а, чоловік, який пережив велику таку біду, він пережив велике падіння, а він навіть будучи в, в служінні і будучи християнином, і будучи доволі публічною людиною, на якомусь етапі був великий скандал, було велике, таке, ну, велика болюча історія, що він, маючи п'ятеро дітей, маючи дружину, він своїй дружині зрадив. І я пам'ятаю, коли якось в мене була, і мені було ще років вісімнадцять, і ми сиділи з цим чоловіком, так, попали в, в, в один колектив, в одну компанію. І я навіть не думав, що він, дорослий дядько, захоче чи зможе зі мною таким поділитися. Він подивився на мене і каже мені: малий, каже, я тобі щось скажу, просто я не знаю, чого я тобі це кажу, але може тобі це в житті поможе. Може ти комусь колись це розкажеш. Каже, запам'ятай, перш ніж гріх трапляється явно, він завжди трапляється на рівні думки. І каже, перш ніж я зрадив свою дружину, перш ніж мені диявол підсунув саме таку людину, з якою це відбулося. Каже, за декілька днів до того я в думках допустив собі таку ідею. А от з якою я гіпотетично, потенційно міг би зрадити? Я, каже, в голові собі намалював образ. І через декілька днів точно таку саму людину я побачив. І я вже був готовий до цього. Я вже був, я вже, я, я вже не мав сили протистояти, бо я був готовий внутрішньо. Кажуть, що Мартін Лютер сказав цю, цю фразу колись, що ми не можемо перемо- заборонити птахам сідати верніше, ми не можемо заборонити їм гадити нам на голову, але ми можемо заборонити їм звести гніздо, сісти і звести гніздо в нас на голові. Так само з думками. Думки можуть прилітати, може десь там щось зверху впасти на нас, але це потрібно зразу вичистити з розуму, відмовитись і не розвивати це. Проблема починає, коли птах сідає на голову і починає там звивати гніздо, коли ти цю думку допускаєш. І все, тоді вже жінка не така, бо в тебе вже появились в голові інші. Чи буквально ти когось бачиш, чи це порнографія якась, і чоловік гортає там е, якісь ресурси з фотографіями чи з відео, я не знаю, як, як це робиться насправді, але, але чув не одну історію. І тоді все, тоді, тоді з'являються якісь конкурентки, як мінімум на рівні психології, на рівні думки, на рівні емоцій. І, звісно, твоя дружина вже буде не така. Чоловік вже буде не такий, якщо постійно порівнює, що сусід, сусід кращий хазяїн і так далі. Воно все починається з думки. Тому чистота сім'ї і міцність сім'ї, вона е, вирішується не на рівні наслідків, а на рівні причин. Відповідно, потрібно пильнувати в цих питаннях. Ну, а коли вже трапилося лихо, коли вже трапилося падіння, коли вже трапився гріх і е, відбулася подружня зрада, Біблія говорить нам, що це настільки травматичний досвід, що Бог дозволяє в такому випадку ображеній стороні, покинутій стороні, зрадженій стороні навіть піти на розлучення. І це одна із тих а, біблійних причин, яка дозволяє розлучення, але а, навіть не тільки розлучення, а й навіть повторний шлюб. Тому коли тебе зрадили, тебе покинули, тебе, тебе, від тебе відказалися, то фактично в такому випадку людина, вона, вона стає вільною для того, щоб розлучитися і будувати життя, не ретравматизуючи себе стосунками із цією людиною. Разом із тим, є випадки, і я не раз також про це говорю, коли торкаюся сімейної теми, а коли люди, читаючи навіть в Біблії про те, що ви можете розлучитися, якщо тебе зрадили, вони кажуть, але це ж не обов'язок, це право. І в моїй практиці були випадки, коли я навіть говорив деяким людям, я пам'ятаю одну жінку, я їй кажу, ну, після того, що зробив твій чоловік з тобою, я, я тобі просто би радив розлучитися. Після того, як він розбив тобі серце, як він зрадив, як він віроломно з тобою поступив. Я, от якби ти була моя сестра, якби ти була моя донька, я б сказав би, просто покинь його. Не, постав хрест на цьому, все. Оце була така сторінка життя, вона була болюча, не, не, не порпайся далі в цьому, перегортай сторінку і йди далі. А вона мені каже, пастор, але можна я помолюся? Хм. Ну, звісно, я ж пастор, як я скажу, не молися. Вона пішла, помолилася, приходить і каже, я помолилася, я відчуваю від Бога в серці, що Господь сказав мені з ним не розлучатися. Я маю на таке право, на це право по Біблії, але це ж не обов'язок, це не заповідь. Я можу простити його і е, працювати над відновленням наших стосунків, дати йому другий шанс. Я кажу, дивись, простити його – це в будь-якому випадку, бо тобі це ради тебе. Навіть як ти з ним не будеш жити, то прости його. Но, но боротися за нього, вона каже, так, я буду боротися за нього. І е, Буквально декілька днів тому ця сім'я святкувала свою чергову річницю. Після того, що сталося, у них народилася дитина. Після того, що сталося, вони прожили разом ще не одне випробування, але в цих випробуваннях вони були вже по одну сторону барикад і підтримували один одного дуже непрості життєві ситуації, і вони справилися з цим. Сьогодні цей чоловік, який тоді був в глибокому падінні, один, один із служителів нашої церкви. І це прекрасна показова сім'я. Якби я комусь сказав, що це сім'я, якій я радив розлучитися, то хтось би подивився сьогодні на мене і сказав: пастор, ти що, руйнівник сімей? Але тоді це виглядало так. Якби тільки не те внутрішнє розуміння, яке отримала ця жінка, і вона все ж таки собі поставила за ціль, що вона його не залишить, і, і, і дійшла до перемоги. Хоч шлях був непростий.